Вітаю, друзі! Давайте сьогодні приготуємо простий, смачний, поживний салат, який чудово підійде і на кожен день, і до святкового столу те, що треба. Його можна приготувати заздалегідь, він не тече і цікавий за смаком. Я почала обсмажувати на невеликій кількості олії цибульку, і поки вона обсмажується, паралельно наріжу гриби. Я гриби дрібненько не нарізаю, досить такими великими шматочками, люблю, щоб вони відчувалися в цьому салаті. І коли цибулька вже підзолотилася, додаю сюди печериці. Обсмажую на великому вогні до повного випарування вологи. Паралельно заправлю за смаком, додам сіль та перець. Ніяких спецій до грибів я ніколи не додаю. Далі беремо куряче м'ясо, можна брати будь-яке. Я запікала курку і залишилася грудинка. Тому сьогодні її подрібнюю невеличким кубиком, це може бути і свинина. Навіть дуже смачно використовувати в цьому салаті саме копчену курочку, яка є, таку використовуйте. На дно салатника викладаю м'ясо і роблю сіточку з майонезу. Далі у нас іде морква по-корейськи. Я її роблю сама, вона досить з таким насиченим смаком, багато чесничку та спецій. А можна взяти, натерти просто звичайної морквочки і зверху присипати чесничком і заправити сіль, перчик. Це вже як вам до вподоби. Якщо ж ви купуєте моркву, пробуйте за смаком, бо часто буває таке, що купована морква по-корейськи не зовсім доведена до смаку, тому додайте чесничку достатньо, соль, заправте. Поверх моркви викладаю гриби. Та знову ж таки сіточка з майонезу. Далі у нас йдуть відварені яйця. Їх можна натерти на терці, але я все ж таки вирішила покришити кубиком. Мені подобаються всі продукти такі кубиком, то і яйця так робимо. Викладаю останнім шаром. До речі, ще можна цей салат, якщо вже ви хочете подати його до святкового столу, ще присипати сиром. Я цього не роблю. Далі тоненька сіточка з майонезу. Можна яйця зверху посолити, я не солю, так як я буду використовувати арахіс солений. Можна використовувати просто підсмажений арахіс. А ще дуже подобається в цьому салаті мені грецькі горіхи. Якщо ви його готуєте на кожен день, взагалі перемішайте всі продукти між собою, заправте майонезом і зверху присипте горішками. Мені дуже подобається таке поєднання продуктів. Раніше, я пам'ятаю, часто готували цей салат до святкового столу. Просто, швидко, смачно і поживно. Сподіваюсь, друзі, що він вам сподобався, і ви приготуєте разом зі мною і напишете у коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре.